Шукаю своїх рідних. Мати, брат, сестра, дядько, племінник, племінниця. Ну всі рідні. Десь 11 чоловік. Не знаю, що й сказати. Не знаю. Теракт, наверное, наш був. Спеціально зроблено для наводчик, хуйочок, я не знаю, як і теж сказати це.
Серед поранених немає ваших людей?
Ні.
Перевіряли?
Я всі больниці обійшов, всі немає. Так і не поступали.
Руки, ноги, все
Що може з Льошею зараз він посмотрит?
Потому что Дениса можно узнать, а Алину.
Станом на сьогоднішній ранок було ідентифіковано 49 осіб. Також за останніми даними, ймовірно, 51 особа є загиблою в цьому кафе під час обстрілу.
Боже. Я вам показую більш-менш то, що можна дивитися. Я вам можу показати всі його фотографії. Ви готові дивитися?
Да, давай. Іван, на Івана.
От, по ДНК є співпадіння з цим тілом. Ось дивіться. Це так тіло виглядає.
Складність процесу відібрання ДНК-матеріалів та проведення ДНК-експертиз полягає в тому, що тіла дуже понівечені, дуже маленькі фрагменти тіл залишилися, також тіла є обгорілими, що ускладнює сам процес відібрання ДНК-матеріалів і процес проведення експертизи, оскільки не завжди той матеріал, який відбирається, він буває якісним через обгорілість, або ж також є перепоною те, що дуже мало ДНК-матеріалу для проведення цієї експертизи. Серед тих осіб, по яким написано заяву від родичів, як безвісно зниклими, немає дітей, тобто це дорослі особи.
Вона завжди була хазяйством, займалася, курей вирощувала. Дуже любила собак, дуже. Ми їх позабирали до себе. Взагалі найдобріша людина була.
Нам ще потрібно пройти опізнання, і тому що там, коли я ходила і дивилася, ми не опізнали нікого. І по фотографіям нікого, тому я навіть не знаю, чи там фрагментами, чи там тіло, ми ще нічого не знаємо. Ну, це ця неопределенність, вона, ну, я не знаю. Це всі вже вимотані, не знаємо взагалі, що робити, куди тикатися, чи ховатимемо, чи не ховатимемо.